Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в seven Days to Die. Побажаю вам приємного перегляду та давайте продовжувати. Що у нас тут коїться? Дивись, ми з тобою зробили лабораторію, покращили нашу базу. Ось я взяв деякі речі на продаж. І давай спробуємо зробити армор. Бо якраз у нас там максимальний level армору може бути легендарний. І що нам потрібно? Вроді як частини броні, ці кити, вроді як ці штуки. І що ще? І, звісно, легендарні частини, які лежать у нас тут в надійному місці. Давай дивитись. Але нам спочатку треба зробити ще декілька цих кітів. Я думаю, давай зробимо прямо на максимум. Хай крафтяться. І зробимо собі легендарний армор максимальний, який є. Я думаю, зробимо команду, таке, як в нас вже є. Я думаю, що наш сезон виживання потихеньку підходить до кінця. Цікаво, як це працює, я тобі скажу. І взагалі цю базу можна було ще покращити. Мені здається, що це дійсно непогана база, так що, якщо будете грати, можете спробувати зробити її. Або щось схоже, якось, не знаю, загрейдити по-своєму. Мені здається, дійсно непоганий варіант. Якщо не шукати базу, а робити свою. Набої у нас є. А у нас цей кастет не захилений. Ну давай купимо у нього цей ремкомплект. Я думаю, це не проблема.
You again? Well, slap my toolbox and call me a mechanic.
Один візьму. А це все діло продамо.
Thank you very much.
Так, давай нам останній квест якийсь смачний.
I've got jobs and you got time. Well, this'll put another notch on your gun.
В отель Замболо. Ходімо, сходимо. І мені взагалі казали, що в минулій серії ми були на локації там, де чотири черепа. І це взагалі не сама важка локація, а майже сама важка. Сама важка — це п'ять черепів. А ми, я не пам'ятаю, ми вроді в такої навіть не були. Але було б цікаво глянути, що там взагалі є, які там монстри, який там дроп. Але знаєш, я тобі скажу, що ми дійсно зробили майже все. Можливо, ми не все бачили, але ми були в зимньому біомі, ми були в пустелі, ми були в згорівшому біомі. Зробили максимальний армор, який можна. Дивись, знову тут цей баг. Дивись, що це таке? Бачиш? Знову. Коцаємось з повітря. Дивись, у нас тут чотири черепа і останній це череп біому. Так що виходить, це, типу, не сама складна локація, але ходімо. Глянемо прям. Зробимо свій останній квест в цьому сезоні.
Я навіть не буду, напевно, все лутати. Давай просто сходимо і постріляємось. Але приємний кулемет. Але піджалити, глянь на них. Давай залишимо трішки набоїв. Виходить, що все. Пробилися. Давай глянемо наш останній лут. І дивись, що у нас тут декілька бафів, журнали, кислота, трішки грошей, трішки набоїв. Ну таке. Звичайний лут. Я думаю, ходімо, знайдемо цей. Ці припаси, де вони там є. Все, думаю, можна виходити. Все. Зробили. А знаєш, цей сезон взагалі мені дуже сподобався. Це було дуже цікаво, що спочатку, що в кінці вже, підходячи до фіналу. Дивись, у нас вийшло вижити тридцять два дні. І скільки ми квестів цікаво провалили? Вроді як два, лише давай глянемо.
Вроді як десь в квестах. Дивись, ось один і другий, і все. І зробили прям багато. Боб, давай. Віддамо тобі останній квестик.
Well, looky, I'm prouder than a peacock that you got that job done.
І що він нам дасть? Ну, дивись.
Good job.
Дякую, Боб, за журнал.
Vehicles?
Ах, якось так. Можливо, ми після оновлення почнемо новий сезон виживання на якомусь прям на максимальній складності, яка є. Хто знає. Але цей сезон, я думаю, підійшов до нашого логічного фіналу. тридцять серій, цілий сезон нашого виживання, тридцять два дні без смертей. Підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!